Для овенів я би, я б рекомендувала, по-перше, зорієнтуватися на а, отримані знання. Отримані знання знайти для себе вчителя, вчителя, справжнього вчителя, вчителя, який буде більш мудрішим, більш е, таким духовним, енергетично, більш е, чи чистим, можна так сказати, да, більш наповненим для розуміння і е, взагалі мудрості життя. Тому що, наприклад, рік тому я давала також прогноз і для України, і для, взагалі для Зеленського, і е, так, в нього були показники на е, цей рік за дванадцятим домом гороскопу. Це якраз дом, який відповідає, сфера, яка в астрології відповідає за е, війну. І в мене просто не складалися мізки, щоб подумати, що в двадцять першому сторіччі можлива війна. Ну це взагалі, тим більше в Україні. Ну тобто для мене це було просто, я навіть це, цю тему не, не згадала в тому прогнозі. Я її прописала як най, най, наймога більш, але було дуже важко уявити, що це реально може, ну, статися. І а, от е, для овенів я б рекомендувала все ж таки задуматися над взагалі сенсом цього життя і знайти ту мудрість для себе. І також, звісно, знайти вчителя, бо е, і Юпітер, і Хірон зараз знаходяться, це е, і планети, да, е, які знаходяться зараз в цьому знаку, знаку, і вони е, допомагають, вони допомагають, і вони якби тобі показують вектор, в якому напрямку рухатися, да, де ти зможеш знайти для себе підтримку. Але також, звісно, бути обережними з вибором а, тих вчителів, бо їх зараз багато, вони дуже різні, і шукати ту людину, яка, ну, транслює мудрість, мудрість життя.